Ще не закінчилося перше квітня. З утра я вам показував штангу, яку я обробляв. А ну, а зараз ось ходю по винограднику. Я не просто тут так ходю. Ось я вже знайшов якраз те, що я шукав. Дивіться, до вашої уваги. Вні... Уважно дивіться. Щас, щас фокусується камера. Бачите, що це таке? Давайте так от. Це називається квітковий брунькоїд. Бачите? Ось воно. Оце почалося, почались мої золоті будні. Ось оце так він виглядає. Ось. Бачите? Виноград відкрився. Так, ну ми його, коротше, придавимо. Виноград відкрився. І зараз оце в мене будуть зараз золота гаряча пора. Тільки ходи й дивися по бруньках. А тут є куди дивитися. Дивіться, ось зараз я. А ось, допустим, покажу вам. Ось о пам'яті Шмільова. Дивіться, які бруньки. Бачите, ось. А ось, дивіться, вже я вам покажу і що я тут роблю. Дивіться уважно. Бачите? І ось, о, дивіться, я вам показую. Гляньте. Бачите, три штуки. Раз, два, три. І ось о, сидить коло бруньки чотири. Ось о, впирають. Це ужас просто. Так що будьте дуже внимательно. Дивіться, бо оця аномальна теплота кинула. Я вам показав. А це нечисть саме більше. Зараз я вам ще розкажу, де вона заводиться. Ну, тобто, повиїдають бруньки, а воно робить зараза дирочку в бруньки, зараз знайду. Ось, о, дивіться. Бачите? А ми ж будемо ждати винограду. Не буде тут винограду. Зараз камера хай сфокусується.
Ну, тобто ви побачили, да? Що творить ця гадость? Ось, о, вижирає бруньку. Ну що, завтра буду угощати цих товаришів. Ось о, отаким. От і думайте, да? Завтра буде перша обробка винограду. Виноградної лози. Казалось би, перше квітня. І як виявилося, це не шутка. Тепер треба глаз да глаз ходити тут, бо поки ложить на шпалеру, то вже не буде що ложить. Будуть уже всі бруньки із дирками. Тобто завтра, завтра буде вже перша обробка виноградної лози. Ось я зараз ходю, дивлюся за цим ділом. Ну, тобто, оце дуже дієва штука. Дуже-дуже. Я вже пробував там і актарою їх ганяв. Тут так поливав цей виноградник. Ось, о, дивіться. Зараза. Це капець. По проволоки. Оце ж я тільки ходю і шукаю їх. Оцю нечисть. Брунькоїд. От вам і брунькоїд. Бачите? І брунькам буде хана. Не це ж тільки торкнувся його. І він же ж гадость зразу ж і відпадає. І щоб їх хорошо, це по проволоках дивишся по моїх по чорних. І їх видно, блін, по цих. А заводиться саме більше. Зараз я піду покажу вам, де. Ось о, де він. Розносчики оцієї біди. Зараз попробую знайти тут для вас. Де воно? Та довго мені не прийшлося й шукати. Показую. Бачите?
Погано фокусується камера. Ось о, сидить. Ось він. Бачите? В розетках. Ось. О. І тут придивиться. Оце чорна смородина. Ось дивіться ряд. Бачите? Це ось красна, а це як ми по річці чи як воно там. А це ось чорна смородина. Так оце, отут їх буде мільярд. Ну, будемо пригощати фуфаноном. Дуже дієва штука. Я в тому году тут, це я ж, опять же ж, на дачі, можна сказати, коло свого ж, рядом з будинком. Ось, от дивіться, я вам зараз просто покажу. Не знаю, просто камера погано. Ось, от, дивіться. Раз. Дивіться сюди, ото. Бачите? Два. Тут придивитися, просто треба постояти і понаблюдати, придивитися. І вони тут, їх хватає. А ось сонце як блисне ще дужче, то тут їх буде, повірте мені, мільярд. Це ж, а ну-ка, зараз дивіться. Зараз я все, телефон розкрию. Так, включимо телефон. Глянемо. Так, це зараз ось дивіться, сімнадцять п'ятнадцять, да? Так, зараз попробуємо время розблокувати. Так. Так. Дивіться на сейчас. Ви бачите? двадцять п'ять і вісім температура. Ось. Це в мене приложення тут стоїть, воно це зв'язано з моїм цим. Е, ну, станцією з моєю. Та, що в домі висить. Тобто воно через інтернет, оце все приложення, і воно. Я можу в будь-якій точці подивитися, що в мене в будинку, яка температура. І це ось зараз у мене в будинку температура ось двадцять три. О. А на дворі ось двадцять п'ять і вісім. тридцять один процент. Ну, коротше, це все, що в мене станція показує, того, що я показую в домі. Оце я можу з телефона глянути. Так от дивіться, зараз от тут почти двадцять шість градусів, да? Так время пів шостого. От. А представте, коли буде сонце світить.
У час, скажімо, да? Яка буде температура. І скільки його цього добра буде. Тобто завтра я буду ганяти оце. Так що ви придивляйтеся, в кого смородина, особливо є чорна. Смородина, йошта. От. Придивляйтеся, бо воно отсюда буде все на винограднику. Тільки тут об, об'їсть і ото ловіть його в себе на винограднику. Я знаю, про що я кажу, я з ним так боровся. Ну, ви знаєте, я ж кажу, я побідив його фуфаноном. Бо Актарой пробував, і Енджіо пробував. Та чим я тільки тут не пробував його. А воно ж, дивіться, я ось вам показую. Ось, бачите, смородина тут. Я ось веду, веду, веду через двір, бо тут ось стовпчики стоять, забор знятий. Ну, просто це як діти купили цей дім, ну просто як під дачу вже під цей. І вийшло, забор зняли. О. І я все зайшов вже я на винограднику, да? Ото воно. А отут, де виноградник, у мене років п'ятнадцять дружина смородиною займалася. І це увесь цей участок був смородини. А ця ж гадость, вона ж зимує в землі, от, а заводиться саме більше на смородині. І тут їх за, за ті роки, там, мабуть, не п'ятнадцять, а років двадцять вона займалася тут. То їх розвелося тут мільярд і маленька тележка. І оце, ну, я майже їх побідив вперше. Перші роки, як тільки виноград. Та я просто сивів тут ходив. Не понімав, що з ними, що з ним творить. Я ж кажу, я бувало по два рази на день ходив. Ось дивіться, тут, бачите, те, що я вам кажу. І вони так полюбляють оця цю проволоку. Ну, і вже ждуть. Ось тільки торкнувся, і воно ж зараз, зараз і, і падає. А впаде на землю, ви його віки віком не знайдете. Зливається зараза. І я то бувало, я ж цілий день якби вдома, то ходив раніше, і то я його давив, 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 бо що побризкаю, а воно ж так перелітає. Ну, тобто, а бруньки, так, це в мене тут ось Кіровоградський. Так. От де самі більші такі сочні брунячки, вони вже тут на поготові. Так що провіряйте свій виноградник, дивіться. От. Хто ще не, не в курсі. Так що якось отак. Можете не благодарить. <laughs> <laughs> Коротше, дивіться, бо щоб не осталося ви без бруняк. Ой, така зараза, да? Скоро ми будемо, тільки сніг зійде і почнемо вже бігати трави чи що робити. Ну а що, от скажіть мені, от, а який ще другий виход? Ну, якщо його не, трав... не потравить, то вони з'їдять бруньки. Вот. І все. Оце ж біч. Саме перше це, це гадость. Оце ж оцей квітковий брунькоїд. Потім ще в нас медведка, хрущі. І оце починаєш боротися з оцією всією нечистотою, гадостю. Ой, якось так, народ. На цьому до побачення, всіх дякую. Я ж кажу, можете не благодарить. <laughs> Так, на все добре. До зустрічі.